Всім привіт! Сьогодні в нас взагалі на вулиці весна, в теплицях жарко, повідкривала двері з двох сторін і все одно тут тепло, можна знімати і жилет, жилетку, і, і тут дуже-дуже комфортно. Вийшла, трішки попідсаджувала тут, де в мене такі слабенькі-слабенькі кущики, то я попідсаджувала ще по два, ще по одній, по одному кущику із касетки, із стаканчиків. І ось зараз покажу, от яка тридцятка плівка. Ось кіт пробіг, от дивіться, вже вона, вже вона пошкоджена. Оце така тридцятка, тому не спішу, зараз шукаю. Шукаю ще із осені хорошу плівку і не можу знайти, щоб була шістдесят мікрон. сорок мікрон знайшла, але мене таке не влаштовує, хочу шістдесятку. Можливо, хтось знає якийсь сайт, де є шістдесятка, плівка стабілізована на два-три роки, то, будь ласка, дайте контакти. Бо, як відомо, я вже говорила, що я це все закупаю на слідуючий сезон, закупаюся в цьому сезоні. Я зазвичай закупаю ще з осені, але з осені не було у мене де купити таку плівку, не було ніде такої, як я хочу. І бажано, звичайно, мені бажано не прифаріровано, щоб не було тут дирочок, щоб я робила їх сама. Не тому, що я економлю, а тому, що є такі сорти, які треба садити трішки рідше. Є такі сорти, які, в яких великі кущі, і бажано садити не через двадцять п'ять сантиметрів, а хоча б сорок. Тому ось так. Сьогодні такий день, що навіть не хочеться в дім іти. Дуже гарно. Зараз, мабуть, займуся, поприбираю це листя, щоб не розносило. Тут сухо в мене, гарно в теплиці, поки набирається вода в мене в Єврокуб, щоб не прозівати. Коли відкриті її у тій у великій теплиці, мені треба полити полуничку, бо вже, якщо тут у мене земля ще ліпиться, така влажна, то там вже вона розсипається. А до весни ще далеко. І в нас отакі дні, коли я відкриваю теплички, то воно ж іспаряється і вологи все менше і менше. Тому хочу полити. О, взагалі вже пошти, пошти повен бак. Вже можна відкрити. Тут у мене перекрито кругом. Ось уже поки вода. Ось, ось уже поки вода, то, е, то, мабуть, зараз повідкриваю тут крани і нехай поливається. Полю зараз три ряда, а потім два. Тому що єврокуба на таку територію на всю буде мало. Хочу хорошо полити, щоб вже до весни. Можливо, до весни не буде в мене можливості полити. Тому хочу зараз. Зараз подивлюсь, що в мене кругом закриті крани. Сьогодні вранці, коли я зайшла сюди, тут уже було шістнадцять градусів. Тому все повідкривано в мене. Нехай провітрюється, але все одно тут тепло. Боюсь, щоб полуничка не пішла у нас рости знову. Бо зацвіте, що я тоді робити буду? <laughs> Це ще дуже-дуже рано. Так, в мене тут закритий кран. Ну і добре. Ну і добре. Ох, як уже хочеться працювати на городі. Дуже хочеться. Вже хочеться весни. Не того, що там працювати, а просто хочеться вже більше відволікатися від поганих мислей, від тих мислей, що ось у мене клері пролізла через плівку внизу і вилізла аж на, аж на вулицю. <laughs> От така полуничка живуча. Можливо, у неї просто підходить все до, <laughs> до мого, до моєї землі. Що в мене вона навіть отак возьмеш, кинеш. Я там вирвала клері, де виросла вона в мене не, не в тім ряду, що треба. Пішла водичка. І Просто викинула її, а були дощі, вона приросла і росте знову. Так що ось така полуничка дуже живуча. А якщо за нею ухажувати, то взагалі <laughs> буде хороший результат. Так, ходила. Сьогодні мені написали коментарі. Ну, я, я, звичайно, відповіла в письмовому вигляді, але мене дуже непокоїть, як іду, я ходю, і в мене воно от, мені давить цей коментарій, і все-таки скажу. Ну, я так зрозуміла, що це мені е, пишуть росіяни, що чому ви учите дітей, що моя внучка так говорить про Путіна. Знаєте, у нас діти е, дуже швидко в цьому році, за рік війни, дуже швидко подорослішали. Дуже швидко, і вони все розуміють. У, навіть, навіть, у нас навіть діти збирають нашим солдатам кошти на бронежилети, на каски, на все, що треба. Роблять оберіги, малюють малюнки, продають їх і за ті кошти купляють якісь смаколики нашим солдатам. Вони піддержують, так як і наше населення, все піддержує наших солдатів. Бо наші солдати воюють за нашу країну, за нашу незалежність, за наше майбутнє. І ця дитина, ця дитина, яку ви, як, що ви говорите, що чому його, її батьки учать, ви знаєте, вона дуже хорошо розуміє, де її знаходиться тато, і чому вона обмежена в можливості його бачить. Тому ми, ми не учимо ніяким матюком, матюків дітей, ні нічому. Я, я думаю, що нічого поганого в тому немає, що дитина розуміє, хто винуватий в тому, що нас, на нас летять ракети, на нас летять шахеди, летять бомби, скільки вже покалічених дітей, скільки загинуло, і все це діти розуміють. Вони в нас вже дорослі. І щоб не було Не повторю, не повторювалася ця історія, вони повинні розуміти, хто такий Путін. І у нас, я думаю, що кожна людина бажає йому смерти. І навіть у церкві батюшки говорять, що бажати смерті ворогу – це не гріх. Це не гріх. Хоча я до е, цього року не була прихильником того, щоб комусь бажати смерті чи щось поганого. Я взагалі людина добра. Але скільки горя наробить, скільки у нас покалічених суддів, стільки покалічених дітей, стільки загинуло. Тому малювати хорошу картинку я не буду, і всі знають, хто винен. І, до речі, винуватий кожен росіянин. Кожен росіянин. Тому що ви мовчите, ви не скидаєте свою власть, що ви з усім згодні, бо вас це не касається. Хоча вас теж касається. Тому що ваші, ваших чоловіків, ваших синів посилають до нас сюди помирати. Помирати за чужу країну і непонятно за що. Наші хлопці воюють за свою країну, за нас, щоб бути незалежними, щоб не працювати на вас, так як ми раніше працювали при Радянському Союзі. Я не хотіла сьогодні затрогувати політику, хоча це не політика, це наше життя, яке нас касається зараз, дуже касається. Ось навіть тридцять першого числа, можливо, ви не знаєте, але на нас кидали ракети, кидали бомби, пускали шахеди на мирне, мирне населення, мирне, мирне населення. А у вас у Росії повісили на ялинку гірлянду із наших політиків, із політиків інших країн, які допомагають нам усім, чим можна. І намалювали їм геніталії, кожен бажаючий міг це повідривати. То це ви вважаєте, що це добре, що це ви учите своїх дітей ненавидіти українців, тільки я не розумію, за що. От я, наприклад, я не розумію, за що ви, ви так нас ненавидите. Ми ж до вас не ліземо, до вас не, вас ми не, не чіпаємо. Живіть, як хочете.
І не розумію, як люди, якщо можна їх так назвати, говорять, що ми ждемо своїх солдатів з побєдою, ми за вас молимося, ви за правду, ви за народ. За який народ? За який народ? За плішивого вашого бункерного ідіота, який наробив скільки лиха усім багатьом країнам, багатьом. Куди ви тільки не влізли, скільки ви горя зробили людям. Просто задумайтеся. Я не хочу нічого поганого казати, просто нема настрою. Сьогодні такий хороший день на вулиці, і хай все буде добре, хай всіх буде мир. Так що розуму треба не нам, а вам. Ну, всім бажаю миру, добра, здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних, хай наші хлопчики швидше повертаються, хай настане мир на всьому, на всім, на всій земній кулі. Ось так. Я тільки цього бажаю.